Голови всіх райдержадміністрацій та великих міст області перевдягнулися зі звичних ділових костюмів у військовий камуфляж. У сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі, що дислокується у селищі Десна Козелецького району, керівники вивчали непросту науку територіальної оборони на випадок непередбачуваних подій. Розпочалися збори з теоретичних навчань, під час яких військові довели до відома управлінців, хто, як і за яку частину роботи має відповідати і як діяти у різних ситуаціях.
Серед багатьох завдань, які стоять перед головою районної державної адміністрації, керівниками районної виконавчої влади, стоїть і це питання, питання територіальної оборони. І взагалі всі питання, які стосуються мобілізації на певний період непередбачуваних подій. Керівники територіальних органів будуть проходити навчання як теоретичну частину, так і практичну. І от в розрізі, в розрізі цих планів ми проводимо сьогоднішнє навчання. Я думаю, що це послужить серйозним стимулом для того, щоб робота в цьому напрямку в районах проходила набагато жвавіше і більш результативніше.
Також під час офіційної частини зборів обласний військовий комісар підбив підсумки призовних кампаній дві тисячі десятого року та цьогорічного весняного призову.
В більшості районів проведена величезна робота, оповіщення пройшло злагоджено, залучалися співробітники військових комісаріатів, дільничні інспектори, управління Міністерства внутрішніх справ, сільські і селищні ради та інші посадові особи. На жаль, найбільш кількість юнаків, яка не з'явилась на призовні комісії, спостерігається в Чернігівському, Ніжинсько-Куликівському, Прилуцько-Варвинському, Бахмачському комісаріатах. З'явилось тільки вісім з половиною тисяч призовників, дві тисячі двісті п'ятдесят юнаків ухиляються від явки на призовні дільниці.
Аби перевірити теорію на практиці, учасники зборів направилися на полігон, де для них були організовані п'ять навчальних місць. Зокрема, керівники міст районів мали змогу перевірити міць танкової броні та повправлятися у стрільбі з різних видів зброї, зокрема автоматів Калашникова, снайперських гвинтівок, кулеметів та пістолетів.
Як, як на думку військового, то я, я вважаю, що такі, е, такі, такі заняття потрібно проводити системно, не регулярно, а системно. Тому і результат буде, як для нас, військових, так і для е, да, цивільних дуже, дуже буде, буде і полезний, і, і взагалі-то позитивний.
На думку керівників районів, такі навчання неабияк полегшать їм роботу, особливо у сфері патріотичного виховання молоді.
Якщо керівник побув в тій чи іншій ситуації, відчув це на своєму, своїм особистим прикладом, прийняв особисту участь, тоді він краще буде розуміти тим питання, які ставить завдання своїм підлеглим, і те, що він планує робити на майбутнє.
Окрім того, під час навчальних зборів керівники районів мали змогу ознайомитись із проблемами, які є на сьогодні у військах, а також покращити шефські відносини з окремими частинами навчального центру.
Я думаю, що е, одним із немаловажних факторів сьогоднішнього перебування в навчальному центрі є те, що е, значна увага тут буде сконцентрована на те, що шефські зв'язки між територіальними громадами і підшефними військовими частинами, солдатами, які тут проходять службу, буде більш тіснішою, і керівники виконавчих органів влади розумітимуть більш детально ці проблеми, які існують у діючій армії.
Приємно те, що у нас складаються добрі стосунки в плані виконання завдань державних щодо призову, виконання завдань територіальної оборони і більш конкретно підтримки цього з'єднання в плані його, ну, існування. Саме головне те, що ми удосконалюємо, ну, організацію навчального процесу і проживання особового складу.
Підбиваючи підсумки навчань, голова облдержадміністрації нагадав і про решту нагальних проблем Чернігівщини, зокрема, вчасні виплати заробітних плат освітянам та підготовку до наступного опалювального сезону. Та найголовніше про необхідність недопущення пожежонебезпечних ситуацій в області.
Зараз, в зв'язку з тим, що наступило посушливе літо і досить довго немає опадів, щоб особливо в лісових зонах у нас не трапилось непередбачуваних випадків щодо пожежонебезпечного періоду.
Наостанок військові відзначили грамотами та подяками тих голів районних адміністрацій, які приділяють найбільше уваги роботі з допризовною молоддю та військовими комісаріатами.